Привіт, пановери! Завершився яскравий тиждень ігрового калейдоскопу.
Натхненні Україною продемонстрували свій артистизм, володіння аудиторією, здивували ексклюзивними образами та довели, що там, де гра, там завжди радість.
І ось
Довгоочікуваний момент нашого фестивалю
Fun Fest «Гра скликає друзів».
оголошення результатів!
Хто ж з ігрофанів зміг підкорити хвилю майстерності гри у своїй номінації? Дізнаємося прямо зараз.
Надаємо слово нашим поважним та натхненним улюбленою справою членам журі.
Привіт-привіт! Вітаю усіх учасників цьогорічного фестивалю «Fun Fest. Гра скликає друзів». Мене звати Наталія Мельниченко, і для мене це особиста радість бути цьогоріч у складі журі фестивалю. А ще найбільша радість для мене, що сьогодні ми можемо всіх вас вітати разом з найкращими талановитими дітьми України. Два найкращих українських дитячих хори, хорова капела «Дзвіночок» та дівочий хор «Вогник» Київського палацу дітей та юнацтва зустрілися тут сьогодні у швейцарському місті Цюріх, давали чудовий концерт для європейців, а головне, що несуть найголовніший меседж «Stay with Ukraine», об'єднують своїм мистецтвом, своєю творчістю європейців по всій Європі навколо однієї мети – підтримувати Україну у ці складні часи. Тож я дякую організаторам цього фестивалю за обрану тему цьогоріч «Натхнені Україною», адже наші учасники посправді були натхнені Україною і, звертаючись до ідей найкращих українських традицій, до українського фольклору, створювали свої яскраві, неповторні, ексклюзивні образи. Тож ми чекаємо результатів у номінації «Ексклюзивний образ ігромайстра». І пам'ятаємо, що українець – це обдарованість, талант, енергія та незламність. А наша неймовірна рідна Україна – це самобутність і велич віків. Пишаймося цим! Слава Україні! Героям слава!
Привіт! Я тьотя Панда і трішечки спіймала вам сонячного настрою. Так, так, я тьотя Панда, в житті мене звати Наталія Нієдінова, і я є членкинею журі фанфесту «Гра скликає друзів». Знайома з цим фестивалем багато років. Радію, що у нас такі дружні стосунки, і радію, що багато дітей та молоді брали участь у цьогорічному фестивалі з різних куточків України. Ви прикольні, ви класні, вам є куди розвиватися. І навколо вас завжди вирує прикольна яскрава музика. Саме таку музику, як я створюю для дітей з усієї України. І вони можуть танцювати під біти і хіти тьоті Панди. А, до речі, знаю, що зі мною разом в команді членів журі є Йосип Чуприк. Він також е, класний музикант, і він є з моїм співавтором. Ми для вас створюємо ігротреки для супердискотеки. До чого це я? А до того, що я хочу наголосити, що зараз ви почуєте, відчуєте, поплескаєте і будете радіти переможцям у номінації «Анімація». Танцюємо весело, зустрічаємо переможців!
Щиро вітаю учасників фанфесту «Гра скликає друзів». Вже вкотре ми зустрічаємось з вами, на жаль, не офлайн, а онлайн, але все одно відчуття енергії кожного з нас було навіть через екран. І хочу сказати, що цього року тематика е, мене дуже порадувала, і всі ви знайшли можливість представити е, нашу Україну е, якомога краще, е, Україну, яка дійсно нас з вами надихає зараз, надихає на те, щоб ми продовжували жити, творити, навчатись і дякувати нашим захисникам і захисницям. Що стосується е, моїх фаворитів, то хочу сказати, що в номінації е, «Оригінальний образ» мені ну, найбільше сподобався етномен «Український феномен». Тому що дійсно і яскравий, енергетичний, такий багатогранний учасник, ну просто він мене е, захопив. А в номінації «Гра» мені найбільше сподобалась гра «Вишиті скарби віків». Пізнавально, змістовно, цікаво. Е, ну, для мене це абсолютний фаворит, і мені хотілося б, щоб саме ця гра стала переможницею. Отож, переможці в номінації «Гра».
Всім привіт! Мене звати Альона Семененко, і я представник журі прекрасного і веселого фестивалю «Fun Fest. Гра скликає друзів». Цього року гра скликала і об'єднала декілька міст України, не дивлячись на ситуацію, яка відбувається навколо. І це міста Київ, Кропивницький, Полтава, Суми, Дніпро. Гарна географія, я вважаю, для цього року. Ми передивилися багато робіт в онлайн форматі і, звісно, я хочу подякувати всім дорослим і всім дітям, які взяли участь у фестивалі, подарували гарний настрій, подарували позитивні емоції, підняли дух, ну і, звісно ж, нагадали і нам, і всім глядачам про те, що саме надихає нас і чому ми пишаємося бути українцями. Тож зараз я маю честь представити переможців у номінації «Ігрова програма». Отже, барабан на дріб, і переможцями у номінації «Ігрова програма» стають...
Друзі, привіт усім! Мене звати Йозеф, і я мав честь оцінювати ваші роботи. Хочу сказати, ви є великі молодці, тому що маєте заняття поза смартфонами і планшетами. А саме зараз настав час дізнатися ім'я переможця у номінації «Приз глядацьких симпатій».